На годиннику двадцять друга нуль нуль, але снігоприбиральна техніка не відпочиває. Коли транспорту на дорогах Вінниці стало менше, Анатолій за кермо спецавто виїхав працювати. Ковшом він очищає автошляхи міста, аби на ранок містяни могли безпечно пересуватись. Безперервній роботі снігоприбиральної техніки часто заважають припарковані обабіч дороги автомобілі. Вони не дають змоги достатньо розчистити сніг, заважають проїхати до зупинок та ускладнюють виїзди з дворів.
Щоб водії дотримувалися правил дорожнього руху, не ставили їх під знаками, було б набагато просто краще прибра... ну, було б набагато краще прибирати і маневрів менше, і всього. І так виходить, одна машина стоїть, мені, щоб виїхати цією машиною, обминути одну, я вже пропускаю так само місце ще на дві машини, щоб назад стати.
З першого грудня на магістральних вулицях Вінниці діють тимчасові знаки, які забороняють зупинку транспорту. Їх розмістили на ділянках дороги, де припарковані автомобілі перешкоджають роботі комунальників. Проте водії часто нехтують вимогою знаку, тому уночі разом з снігоприбиральною технікою працює екіпаж патрульної поліції.
Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху, проводимо профілактичну роботу з водіями, намагаємося усувати будь-які правопорушення, а також в разі необхідності ми здійснюємо регулювання дорожнього руху на певних ділянках доріг в місті Вінниці.
Під час патрулювання інспектори проводять бесіди з водіями та виписують штрафи. Якщо транспортний засіб можна забрати з шляху, власників авто викликають, аби ті усунули правопорушення.
Ми вас прошу перепаркувати даний транспортний засіб, щоб він не ускладнював рух іншим учасникам дорожнього руху.
У разі, якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає проїзду спецтехніки, його можуть евакуювати.
Є ряд статей, за які в нас можна обійтися попередженням, а є санкція статті, яка передбачає грошове стягнення у виді штрафу. І, можливо, в подальшому евакуації у нас є стаття двісті шістдесят п'ять прим. два Кодексу України про адмінправопорушення, яка охоплює різні випадки, за яких патрульний поліцейський може здійснювати тимчасове затримання транспортного засобу.
Тимчасові дорожні знаки встановили, аби звільнити проїжджу частину у зимовий період від припаркованих автомобілів, аби покращити якість роботи снігоприбиральної техніки. Діятиме заборона на паркування на вулицях Соборній, Пирогова, Зодчих, Радіона Скалецького та Привокзальній до першого березня.